У нього два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. Як називається цей транспорт? Велосипед. Металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. А цей транспорт як називається? Потяг. Є у мого татка на колесах хатка. Возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Що це за транспорт? Автомобіль. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Який транспорт подає цей звук? Правильно, корабель. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах, називаюсь я. Молодці, літак. Яким транспортом керує пілот? Пілот керує літаком.
Чим керує машиніст? Машиніст керує потягом. А водій чим керує? Водій керує автомобілем. Одна машина, багато машин. Один автобус, багато автобусів.